Вітаю всіх, хто відкрив це відео, ветеранів, новачків та всіх, хто якось пов'язаний із wot blitz. Я знаю, що серед вас, глядачів, є такі гравці, які зараз досліджують певну гілку дерева танків. Серед таких гравців і я, який дійшов до шостого рівня і так само ж, мабуть, як і ви, маю ціль дійти до десятого рівня. Звісно, якщо у вас уже є одна або дві гілки десятого рівня, а може і більш. Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях, яку першу із гілок ви обрали для досліджень, буде цікаво дізнатись, яку конкретно і чому саме цю. В моєму випадку, щоб повністю перейти на сьомий рівень, залишилось дослідити неповних чотири нації. Чому неповних? Давайте заглянемо в мій ангар. Тому що із деяких дерев танків залишається дослідити такі нації. Японія. Треба купити два танки шостого рівня і з них дослідити три танки сьомого рівня. ес ер ес ер. Залишається два легких танки, щоб повністю дослідити сьомий рівень. Китай. Залишається купити Type п'ятдесят вісім шостого рівня, щоб на ньому дослідити два танки сьомого рівня. ІС два та Т тридцять чотири один. Франція. Залишається Ariel ві тридцять дев'ять, щоб дослідити ей ем ікс а це сорок шість. Збірна Європи. Тут трішки складніше все. Весь шостий рівень потрібно придбати та прокачати кожен танк в бою, щоб повністю дослідити сьомий рівень. Грати у wot blitz я почав ще з вісімнадцятого року, але не завжди був час, щоб по дванадцять годин грати і відкривати вищі рівні. На жаль чи на щастя, в мене, як і всіх, були рутинно-побутові справи та робочі моменти. Ви можете сказати, за такий довгий проміжок часу можна було дослідити хоча б три або чотири танки десятого рівня. Ну звісно, що можна. За донат практично можна все в цій грі. Ті, хто донатить, напевно, не розуміють, про що я говорю. Але давайте я доплюсую ще той фактор, що в гру я не задонатив ні гривня з моменту його створення. Звісно, що з донатом я б швидко досягнув десятого рівня і мав би кілька одиниць техніки вищих рівнів, але я пішов інакшим шляхом. Всі ви знаєте, що в грі є бустери, сертифікати та різне у сховищі. І ще гра дає різноманіття акцій, подій і різдвяних подій, наприклад, як зараз. Новорічний наступ дві тисячі двадцять чотири. І не забуваємо про контейнери, їх теж ніхто не відміняв. В крамниці є також безкоштовні контейнери, які можна активувати протягом певного часу, а можна купити за золото або за срібло. Ті, хто донатять, можуть придбати їх і швидше, але чи це цього вартує, тому що повз них є і кращі, вигідніші контейнери, раз ти вже донатиш. Користуючись цим всім добром, я швидко дійшов до шостого рівня. Ну як швидко, відносно. І враховуючи всі моменти, перераховані мною вище. Так роблю і зараз. Ще хочу розповісти, як я досліджував техніку. Я для себе вирішив мати танки всіх націй на одному рівні. Це коли я мав можливість, наприклад, починаючи від першого по шостий рівень, Так само від П Т САУ до легких танків мав змогу грати на різноманітні техніки. Тим самим мав можливість досліджувати всі нації та всі гілки дерева танків. Можливо, і серед вас є такі гравці, котрі не донатили в гру із-за певних якихось причин та проходять гру самотужки похожим методом, як я. І так, до чого я це все? Що все ж таки гра нам дає можливість грати без донату, якщо тільки захотіти. Так, але на це потрібно дуже багато часу. Та не тільки часу, а й можливість, бо не всіх вона є, наприклад, як у мене. Як ти вже напевно міг зрозуміти, мій канал буде сфокусований на проходженні танків від шостого по десятий рівень. Такий формат я ще не зустрічав на просторах YouTube, а особливо україномовного контенту такого плану я теж не зустрічав. Практично весь контент танкової тематики це про восьмі, дев'яті, десяті рівні, а особливо десяті. Дуже рідко зустрічаються реплеї на шостих, сьомих та нижчих рівнях. А хотілося б, так сказати, у копілку своїх знань, щоб набиратися якогось досвіду. В один момент мені не вистачало такого контенту, щоб, як то кажуть, клешні ставали руками. Та щоб удосконалювати свій скіл на нижчих рівнях. А можливо, я погано шукав. От лінива дупа. І все ж таки такий формат відео попадався десь на просторах інтернету. Але що маємо, те маємо, і тому я сам вирішив записувати такі відео. Суть яка, можливо, і буду колись донатити в аккаунт, а можливо і ні, але це все можливо. Тому буду радий бачити твою підписку на канал БРОНЕБІЙНИК. І ще дуже буду радий, якщо ти поставиш лайк цьому відео та напишеш коментар, на чому зараз катаєш і що плануєш досліджувати далі, і що досліджуєш зараз. Давай разом проходити рівні та ділитись досвідом. Адже рандом він і є на те рандом, що він непередбачуваний, скільки б років ти не віддав цій грі. Напевно, тим вона і затягує гравців, що в ній немає одноманітності. Та ще й помалу танки карти переводять в ейч ді якість. І чесно сказати, стає цікавіше і приємніше грати, не тільки мені, а напевно і вам. Тому що всі, напевно, ви чекаєте на те, щоб вже все стало як в великих танках. Я маю на увазі із графікою. Так, я трішки відійшов від теми. Шостий рівень буде для мене прохідним, як і всі решта, але дасть багато досвіду, вміння та майстерності. Кожен рівень буде для мене унікальним, цікавим так точно. Сподіваюсь, такий формат відео та каналу вас зацікавить. Друзі, всі, хто додивився до цього моменту, хочу подякувати. Та ще раз нагадати, не забудьте підписатись на канал БРОНЕБІЙНИК та поставити вподобайку під це відео. До нових зустрічей, друзі!